Усім привіт, Олі. Ну що ж, новий системний блок куплений на O L X. Давайте подивимося, що такого цікавого я купив. І забігаючи наперед, це комп'ютер, це такий китайський народний комп'ютер. Доволі таки цікавий, тому я його придбав. І давайте почнемо з ціни. Придбав я його O L X з доставкою. З доставкою він мені обійшовся чотири тисячі сімсот дев'яносто гривень. І в принципі за ту ціну це доволі таки хороший є комп'ютер. Тому давайте багато не балакати, перейдемо до його огляду. І дивіться, тут вже навіть є спойлер на боковій кришці, хто встигне прочитати, для чого це було ліпити на бокову кришку, чесно кажучи, я не знаю. Позаду виглядає якось так, відеокарточка, дивіться, круто на стяжках, взагалі топово. Давайте ми відкриваємо і вуаля, що ми бачимо всередині. А всередині в нас купа пилу, прям таки доволі багато. Корпус, до речі, відносно непоганий, він навіть називається Вейдер, що доволі таки круто. Бачимо таку незвичну вежу трьома, до речі, тільки помітив, аж три вентилятори, при тому вони, здається, вісімдесят чи дев'яносто. Уявіть, як він буде орати на всю хату. Ну, ми це діло, скажімо, провіримо. Материнська плата у нас Китайщина, Китай. Забігаємо, це у нас дві тисячі одинадцятий сокет. А що за плата? Вона з зеленим текстолітом. Ми бачимо, є роз'єм М два під ес ес ді. Бачимо, так, що там видно, це у нас ікс дев'яносто дев'ять пі ар дев'ять. Ну, зелений текстоліт, похоже щось на машиніста, скажімо так. Відеокарточка в нас ось така чорненька, дивіться, тут без болтика. Вона хитається, болтається. Це у нас, і це у нас від Мілсрі на Срі, я не знаю, як правильно читається. Одним словом, це має бути ар ікс п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт, дві тисячі сорок вісім ес пі, як правильно. Ну, це по факту ар ікс п'ятсот сімдесят прошита в п'ятсот вісімдесят. Ну, окей, блок живлення український, хоча пише, що Китай. Фрайм на шістсот ват. Ну, блін, є така оплітка на живлення материнської плати. Є один конектор на вісім пін. До речі, до речі, до речі. А, воно, блін, я тільки помітив, у нас, я шукаю, де процесор живлення, а у нас процесор живлення з правої сторони. Прикольно, якісь дві оперативки, але я навіть бачу, що це в нас HyperX, ну нічого собі. І саме головне, процесор. А процесор тут повинен бути, ні-ні, ви подумайте, Xeon. Та ніфіга не Xeon, а аж цілий Intel Core ай сім, якийсь там п'ятдесят дев'ять шістдесят ікс, щось таке. Уявляєте, в китайську плату поставили Core ай сім процесор з дві тисячі одинадцятого сокету. А сам прикол, що процесор споживає сто сорок ват. А ви тільки подивіться, яке тут живлення. Ммм, коротше, це доволі таки інтересний комп'ютер. Давайте я хоча б поставлю монітор, подивимося, чи він хоча б запускається. Ну що ж, здається, я все під'єднав, мишку не підключав, клавіатура є. Так, кнопка увімкнення. Запустили. Ох, він заорав. Заорав конкретно. Є в нас. Ага, але запуску немає. Інтересно, інтересно, інтересно. Але чули, що щось піпікнуло. Похоже, що... Да фік його знає. Так, зняв я весь той відвальний хлам з корпуса, ось так поставив. До речі, саме цікаве, блок живлення. Я знав, що це є, я знав, що це є порожняк блок живлення. По дванадцятивольтовій лінії у нас сімнадцять ампер. Якщо перевести по калькулятору, знаєте, скільки це сімнадцять ампер? Це є двісті ват, а у нас блок живлення вказаний шістсот ват. Тепер ви подумайте, як по дванадцятивольтовій лінії взагалі ось це могло якось адекватно працювати. Процесор у нас сто сорок ват, відеокарта сто вісімдесят. Ну ладно, відеокарта сто вісімдесят ват в іграх не їла, ну приблизно сто п'ятдесят, процесор, в принципі, сто сорок ват теж сумніваюсь, ватт може сто, но все рівно, як воно пропрацювало, да фік його знає. Одним словом, здається, я все підключив. А, тут кнопочки навіть немає, тому пофіг. Так, материнська плата. Здається, отих два контакта. Зараз дивимося, замикаємо контакти. О, принаймні він не гудить на всю катушку, але дивимося, чи буде зображення. Хоча, та ти що, появ... я ж казав, машиніст. Окей, а що сталося? Я просто комп'ютер витягнув з корпусу і він нас запустився. Та ви що? Так, процесор Configuration, і ми бачимо, у нас Intel Core ай сім п'ятдесят дев'ять шістдесят ікс три гігагерц. Який в нього турбобуст, чесно кажучи, я поки знаю, не знаю. Гіпертрейдинг у нас включений. Так, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Що тут цікавого по налаштуваннях, це треба буде, пане, за кадром полазити, подивитися. До речі, пам'ять то непогана, звичайно, Kingston Fury, до речі, ді ді ар чотири пам'ять на двісті тридцять три. І в біосі можна, правда, виставляти частоту побільше, ну це вже ми займемося все просто потім. Е, що ж, нам треба в першу чергу це все зняти, обслужити, подивитися, що як в якому стані, накатати вінду і тоді вже його тестувати.
І давайте в першу чергу ми зацінимо відеокарточку. А це просто відвальна штука. Тут просто ви бачите поверх трубки мідної, воно, воно просто пофарбовано в чорний колір. Тут взагалі же фарба підлазить. Ну, backplate у нас пластиковий, надрукований на три де принтері. Верхній кожух теж пластиковий. Ну, вентилятори, до речі, без люфта. Нормально. Ладно, давайте вскриваємо пацієнта, подивимося, в якому стані відеокарточка всередині. Жарена, не жарена, переварена і так далі. В принципі, розбирається вона доволі швидко. Декілька хвилин. Відеокарта знята. Ммм, любима ка пе те вісім. Та ж ви що? То, здається, навіть карточку обслуговували. Так, конектор не хоче зніматися адекватно. А, ладно, зняли разом з конектором. Нічого, нічого страшного. Дивимося зразу на відеокарту. І що в нас? Та в принципі нічого. Одна банка пам'яті тільки внизу у нас має якийсь компаунд. Так, зараз попробую роздивитись пам'ять саму. Так, ну ви знаєте, огляну і в принципі всі банки з одної партії. Тобто різнобою у нас немає. Кристал у нас, в принципі, світлий, він не є якийсь такий темний, є царапинка. Не знаю, видно чи не видно, ось зараз має бути видно. Ну, такого критичного нічого, і навіть по ту сторону у нас, ну, не видно, щоб вона якась така, не знаю, там сильно зажарена була. Єдине, немає ось цієї штучки однієї. Ага, стоп, вже ця бляха впала. Треба буде, треба буде пошукати, може вона також відвалилась. Backplate звичайний пластиковий, але, до речі, на якість доволі непоганий, має багато ребер жорсткості, ну, типу, окей, може бути. Охлад. Охлад що? Охлад звичайний. Охлад звичайний, покрашений. Термопокладки, до речі, ще файні. Вони навіть м'ягенькі, вони не висохли. Вони ще класні, ну нічого собі. Ну, блін, я не знаю, ну типу, звичайно, китайський підвал має працювати, ну замінимо термопасту і тоді вже будемо тестувати, подивимося, що там по температурах. На процесорі та сама каша ка пе те вісім, йоли-пали, ви серйозно? Реально ка пе те вісім, але, до речі, непогано. шість мідних трубок, правда, він такий малесенький, що тренда. Одним словом, відмиваємо все це від пилі, відчищаємо це все від пилі, міняємо, ставимо людську термопасту. Можливо, навіть подивлюся на термопокладки на ве ер ем, тому що просто таки сто сорок ват. Зараз це все Оглянемо. Ну що ж, та в принципі комп'ютер працює, вінда встановлена, драйвера встановлені, запустив O C C T, щоб того крокодила протестувати. І як бачимо, процесор у нас споживає сто сорок ват і навіть, я б сказав, сильно не гріється. Та взагалі не гріється, шістдесят шість шістдесят сім градусів для ста сорока ват, це взагалі є адекватна температура. А запустив я тест, тому що хочу провірити температуру на V R M-зоні. Я навіть закрив кришку, нехай пройдеш там хвилин, можливо, п'ять, знімемо кришку і зразу заміряємо температури. Так, майже шість хвилин тесту O C C T, сто сорок ват процесор. До речі, так і є шістдесят шість шістдесят сім градусів, але бачимо, що у нас частота з трьох тисяч просіла до дві тисячі дев'ятсот, але O C C T ніколи не показує, скажімо так, та більшу частоту. Саме головне, знімаю е, кришку і одразу таки беремо так, е, оцей градусник і дивимося. У нас на V R M сімдесят п'ять, приблизно так, на друселях, друселя фігня, п'ятдесят на V R M, радіатор у нас розігрівся, ну, сімдесят п'ять градусів приблизно. І то воно якось так незрозуміло скачеть. Ні, сімдесят сім максимум було. Так, шукаємо, шукаємо. Ну, одним словом, близько сімдесяти, сімдесят сім градусів, вісімдесят, якщо руцею. А, ні, ну, пальцем ясно, що перепікає, але температури є адекватні. Ловить близько сімдесят шість градусів, як для споживання в сто сорок ват і навіть вісімдесят, ну, вісімдесят градусів, скажімо так, хай буде. Це є цілком адекватно, в іграх сто сорок ват споживати не буде, тому і грітися це все діло буде набагато менше. На що у нас змінилося в конфігурації П К? Я зняв там той блок живлення, тому що там той блок живлення це в нас повний, повний, повний хлам. Поставив Zalman на шістсот ват, який мені прислав підписник з декілька відео назад. Взагалі все круто працює. І поставив, так як комп'ютер був без накопичувачів, поставив Golden Fire на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Поставив сюди ось такий Вінга вентилятор сто двадцятку біленьку на вдув і ще одну маленьку вісімдесятку сюди на видув. Ну що ж, системний блок я протестував, все подивився, все працює, вже навіть побавився ігри, та взагалі все окей, питання по ньому немає. І як не диво получилося, комп'ютер доволі таки холодний. Процесор близько там п'ятдесят п'ять градусів ігор, відеокарта п'ятдесят п'ять градусів, вона взагалі якась дуже-дуже, скажімо так, холодна. Можливо, через те, що вона чуть-чуть обрізана по частотах, вона та буститься приблизно тисяча сто сімдесят мегагерц, а деякі та версії, я бачив, працюють на, на тисячу двісті двадцять мегагерц. Ну, це все рівно різниця мізер, але температури в п'ятдесят п'ять градусів для відеокарточки, ну це прям доволі таки ідеально. І хоча, як ти бачили, хоча, як ти бачила по системі охолодження, в загальному, ну дуже звичайна простенька відеокарточка.
Тому ми зараз цей системник протестуємо в іграх, подивимося, на що спроможний даний комп'ютер, але взагалі цікаво протестувати саме процесор, на що він спроможний, так як це незвично, це є ай сім, але на двадцять одинадцятому сокеті. Тому будемо тестувати з цією відеокартою ігри на мінімалках, щоб подивитися продуктивність саме процесора, тому що цієї відеокарточки тестів є мільйон, і навіть у мене і на каналі є тест цієї відеокарти з комп'ютером на процесорі Core ай сім шість сімсот. Тому тестити відеокарту на, там, на середніх чи максимальних налаштуваннях в сучасних іграх ну, немає ніякого сенсу, тому протестуємо процесор. Доволі цікаво, на що він спроможний. В Superposition Benchmark на Full ейч ді Medium налаштування системний блок набирає шість тисяч сто п'ятдесят три бала. І максимальна температура ге пе у у нас була лише п'ятдесят два градуси, що доволі таки навіть і дивно. кей ес два, Full ейч ді, низьке налаштування графіки, і в ігрі ми можемо побачити в середньому близько сто двадцять сто сорок еф пі ес. В принципі, непоганий результат, але, чесно кажучи, для вісім ядер шістнадцять потоків хотілося б трошечки побільше. пабг, Full ейч ді, низьке налаштування графіки, і ось тут у нас на літаку можна отримати навіть близько двісті еф пі ес. Ну а спустившись на землю, ми отримуємо від шістдесяти до дев'яноста кадрів, є якісь невеличкі фрізи, ну цілком таки непогано, процесор ще доволі справляється. Last of Us два бігається цілком таки непогано, ми получаємо на низьке налаштування шістдесят-сімдесят кадрів, цілком таки бодро. І то у нас місцями йде упор у відеокарту, а не в процесор. Запустив я декілька тестів і, в принципі, немає сенсу тестувати з цією відеокартою даний процесор, тому що, наприклад, навіть в Last of Us місцями навіть на мінімалках сімсот двадцять пі у нас відеокарта навантажена на сто відсотків. Тому, щоб протестувати адекватно, в принципі, комп'ютер і даний проц, ми в системник поставимо ось таку PowerColor Red Dragon ар ікс п'ять сімсот ікс ті і подивимося тепер, на що буде здатний даний П К. Система з ар ікс п'ять сімсот ікс ті на тих самих налаштуваннях Superposition Benchmark набирає п'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок балів, що в два з половиною рази більше. Last of Us два я так само тестував на низьких налаштуваннях, щоб був упор в процесор. І гра видає близько вісімдесят-дев'яносто кадрів, що для процесора, якому одинадцять років, доволі таки хороший результат. І енергоспоживання процесора з тридцяти п'яти ват тепер збільшилось до дев'яноста. І все рівно при тому він залишається холодний близько п'ятдесят плюс градусів.
Даному процесору в Oblivion Remastered, звісно, таки доволі важко. Він довбиться плюс-мінус дев'яносто відсотків, дев'яносто ват споживає, але йому тут важко. Ну це все діло більше питання до оптимізації, ніж до самого процесора. І в грі ми получаємо близько сорок плюс кадрів. Кіберпанк Full H D на низьких налаштуваннях може видати близько вісімдесят-дев'яносто кадрів, що для процика цілком таки непогано, енергоспоживання сімдесят п'ять ват і навантажений там сімдесят-вісімдесят відсотків. Якщо при відеокарті п'ять сімсот X T виставити налаштування вже на високі налаштування, то ми получаємо вже та в більшості упор у відеокарту, і гра видає плюс-мінус сімдесят п'ять кадрів, що є хороший показник. А ось Stalker два, здається, системі важко. Це при Full H D розширення і помірні налаштування графіки. Навіть з відеокартою п'ять сімсот X T місцями вона навантажена на сто відсотків, а процесор так плюс-мінус виглядає, що він і віддихає п'ятдесят відсотків в нього навантаження, шістдесят п'ять ват, і гра видає близько сорок плюс кадрів. Ну але тут також є трошки питання до оптимізації. Ну і що ж, протестували комп'ютер, протестували процесор. Що можна сказати? Якщо в загальному взяти до уваги те, що процесор дві тисячі чотирнадцятого року, він справляється доволі таки навіть добре. Ну, правда, наприклад, Stalker може видати максимум близько сорока кадрів, і там вже більш потужніша відеокарта ситуацію не спасе. Але навіть інші якісь ігри побавитися спокійно можна. Навіть багато новин Last of Us, Kingdom Come два, на жаль, протестувати зараз і не маю змоги. Counter-Strike, пі ю бі джі, якийсь популярний онлайн-проект, навіть за R X п'ятсот вісімдесят цією можна спокійно поіграти, і за цю суму комп'ютер взагалі вийшов класно, що вдалося його придбати. Доволі цікавий екземпляр, подивилися, було дуже цікаво глянути, на що спроможний даний процесор. Ось таке вийшло відео. Всім дякую за активність, за перегляд, до наступних зустрічей, усім папулічки, па-па.